Цьогорічна виставка представляє читачам художню, історичну, краєзнавчу, дитячу літературу на будь-які смаки та уподобання. Відвідувачі мають змогу придбати книжки за цінами виробників. Також у рамках ярмарку діятиме літературний салон, де усі охочі зможуть поспілкуватись як з відомими сучасними письменниками, так і з молодими талановитими літераторами-початківцями. Восьмий книжковий форум зібрав рекордну кількість учасників – близько 200 представників з різних куточків світу.
Ми вже проводимо восьму міжнародну книжкову виставку «Ярмарок» і хочемо кожного разу щось нове, креативне втиснути в заходи виставки для того, щоб максимально зацікавити людей і відвідувачів. Більше 200 учасників виставки. У нас вперше бере участь Іран і Італія в цьому році. Традиційні наші партнери Білорусь та Росія, Туркменістан. Тут програма надзвичайно насичена.
В урочистій церемонії відкриття книжкового форуму взяла участь радник президента Ганна Герман. Вона зізналася, що книжки читає постійно і наразі до душі припали псалми Давида. Ганна Миколаївна переконана, що література допомагає їй у вирішенні багатьох питань.
Я читаю завжди купу книжок нараз. Так? Завжди на моєму столі Марк Аврелій, завжди на моєму столі Святе Письмо. А я зараз читаю псалми Давида. Мені один мій американський приятель прислав, ми листуємося з ним. І недавно я йому написала, що мені тяжко, що я мушу приймати деякі рішення, які породжують мої сумніви. Він написав: звернися до такого-то псалма Давида.
Учасники виставки переконані, друковане слово завжди буде користуватись попитом, незважаючи на велику кількість сучасних електронних носіїв.
Я думаю, що книжка завжди буде популярною і в наш час не залишається, тому що, незважаючи на те, що зараз молодь захоплюється інтернетом, комп'ютерами, книжка залишається віддушиною для людей, тому що вона несе найбільш систематизовані, найбільш глибокі знання. І що стосується освіти насамперед, то ми представляємо освітянське видавництво, то без книжки я не уявляю собі освіту навіть в 21 столітті.
У нас в Беларуси, так же как и везде, конечно, в связи с приходом такой информационной, так сказать, эпохи, немножко упал спрос на книги, но, тем не менее, некоторая литература пользуется, как всегда, спросом. Вот учебная, например, литература.
Я считаю, что слухи о том, что любовь к чтению умерла и уже не встанет, они сильно преувеличены, потому что ребята читают, читают с большим удовольствием, но если кто-то не читает, так это в первую очередь ошибка воспитания родителей, которые сами не берут в руки книжку.
Міжнародна виставка «Ярмарок» – це гарна нагода продемонструвати нові цікаві друковані видання. Так, львівське видавництво представило довідник-розмовник, випущений спеціально до Євро-2012.
Зараз вийшла книжка, наприклад, до євро. Ми довідничок Розмовник футбольного уболівальника, українсько-англійська, англійсько-українська. Це, я вважаю, для молоді та річ, що потрібна, тому що всі фани можуть ним скористатися.
А от білоруське видавництво продемонструвало книжку «Я громадянин Республіки Білорусь», яка дарується кожному білорусу при отриманні паспорту.
Я громадянин Республики Беларусь. Эта книжка дарится каждому 16-летнему гражданину с вручением паспорта. И здесь у нас комплект, так сказать, есть и диски электронные, и бумажный вариант книжки. И здесь у нас сведения о стране, ее конституции, ее законах, экономике, истории, знаменитых людях.
Родзинкою цьогорічної виставки стала презентація найменшого кобзаря в Україні, який за розміром з коробку сірників. Другою несподіванкою форуму стала дипломна робота випускника Львівської академії друкарства – кована металева книга вагою 72 кілограми. Яніна Yablonska, Володимир Плішаков. Новини УТР.